Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Стартували нові акції з п'ятого листопада і діятимуть по одинадцяте листопада включно. Ходіть, подивимося разом, що ж є зі знижками. Ось таке тверде крем-мило від торгової марки Dove. Вага сто тридцять п'ять грамів, акційна ціна сорок шість гривень. Два аромати на вибір. Гелі для душу, об'єм чотириста мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. Туалетний папір «Сніжна панда Супер Абсорб», чотири рулони, двошаровий, сорок чотири п'ятдесят. На ось такий туалетний папір діє акція, якщо ви оплатите карткою А Т Б. п'ятдесят три гривні за чотири рулони, трьохшаровий. Для всіх інших ціна сімдесят одна гривня. Такі акції вони додатково позначені ось такими накладками на цінниках. Вологий туалетний папір від своєї лінії в упаковці п'ятдесят штук. Акційна ціна тридцять гривень. Паперові рушники від своєї лінії один рулон сорок сім гривень. Вологі антибактеріальні серветки своя лінія шістдесят штук з клапаном за двадцять вісім. Такі вологі серветки акційні при оплаті карткою А Т Б. Бачите, є така рекламація додаткова. Пише ексклюзивна знижка тільки з карткою А Т Б. І намальована картка сорок гривень. сорок гривень, це є сто двадцять штук. Торгова марка День у день. Для всіх інших ціна шістдесят дві гривні. В цьому відео акції для всіх, а якщо є акція при оплаті карткою А Т Б, то я вам на цьому наголошую, що іменно цей товар є такий або, <laughs> або такий. Добре, акція для всіх. Мабуть, краще, правда, все-таки розділити окремо акцію з карткою А Т Б, щоб не плутатися. Мабуть, так. Підгузки для дорослих від своєї лінії сто тридцять три гривні, десять штук, розмір М. Для всіх акцій. Такі підгузки, це є розмір L. Ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Прокладки Bella Perfect шістдесят дві гривні, двадцять штук. Такі прокладки Bella в упаковці шістнадцять штук, п'ятдесят дві гривні.
Щоденні прокладки Bella фор Teens двадцять штук двадцять шість гривень. Такий варіант класичні двадцять штук двадцять сім гривень. Зубна паста Sensodyne щоденний захист сорок три гривні п'ятдесят копійок шістдесят п'ять грамів. Зубна паста Sensodyne Пронеталь вісімдесят вісім гривень за сто грамів. Їх багато акційних від Sensodyne цього разу. Такий варіант вісімдесят п'ять гривень сто мілілітрів. І щоденний захист вісімдесят гривень сто мілілітрів. Дезодоранти Old Spice спреї двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Засіб миючий рідкий Power Deluxe вісімдесят п'ять гривень два кілограми. Дуже багато гарних відгуків на ось ці кондиціонери від Tesori. сімсот шістдесят мілілітрів, акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Засіб миючий синтетичний Гала Аквапудра кілограм та вісімсот грамів за двісті п'ять гривень. Крем для чищення Сіф Актив Лимон шістдесят сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Сіф Антиналіт сімдесят сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Дивіться, яка новинка появилась. Засіб Саво, догляд за ванною проти плісняви спрей. сто сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Містер Мускул засіб для миття скла з розпилювачем п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. День у день засіб для миття посуду один літр п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Такий засіб, також торгова марка День у день п'ятсот мілілітрів за двадцять п'ять гривень. Запаска. Шампунь, кератин або об'єм п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень при оплаті карткою А Т Б. Бачите, є накладка. Для всіх інших ціна сто гривень. І ще засіб, також акція при оплаті карткою А Т Б сорок три гривні. Це є три в одному шампунь, піна та гель для купання п'ятсот мілілітрів білі мілі. Гелі для душу шампунь від Old Spice. Ціна двісті дев'яносто гривень, така велетенська банюха, <laughs> аж один літр об'єм. До речі, я дуже люблю, коли засоби мають дозатор. Мені здається, так дуже зручно і навіть економніше.
А ще в АТБ є подарункові набори різноманітні, є багато з акційними цінами. От такий Old Spice набір чотириста п'ятдесят шість гривень, але це є продовження акції. По двісті гривень Old Spice набір і Арко сто вісімдесят три сімдесят. На цьому буду відео закінчувати. Щиро дякую вам, що додивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!